Дорога мені церква, шлях любові, ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Надійтесь на Господа, будьте мужні, нехай буде відважне ваше серце, і надійтесь на Господа. Віримо, що побачимо милість Господню на землі живих. Мир вам, мир вашому дому, мир нашій Україні. Святе Письмо попереджає, що останній час буде дуже тяжкий. Цей час буде характерний феноменом неправильно спрямованої любові. Люди любитимуть себе, гроші та задоволення, вони будуть зневажати Бога, один одного та своїх батьків. Крім того, вони будуть невдячні. Невдячність ображає Господа. Ранковою росою сьогодні буде послання Павла до Римлянам 1, 21, 25, де апостол говорить про наслідки невдячності, це наступним чином. 21. Бо пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запоморочилось нерозуміле їхнє серце, називаючи себе мудрими, вони потуманіли. І славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини і птахів, і чотириногих, і гадів. Тому то й видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеставляли тіла свої. Вони Божу правду замінили на неправду, і честь віддавали, і служили створінню більш як Творцеві, що благословений навіки. Амінь. Коли гордість і самодостатність беруть гору, то людському серцю нема кому дякувати. Усі самолюби та грошолюби вірять у власну вищість і вважають все справедливою винагородою за наші зусилля. Нам буде мудро прислухатися до риторичних запитань Павла: що ти маєш, чого не отримав? А коли отримав, то чому хвалишся, наче не отримав? 1 Коринтян 4:7. Біблія однозначно відносить невдячність до категорії серйозних гріхів. Книга чисел 21, 4, 5 розповідає про випадок, що стався, коли ізраїльтяни мандрували пустелею після звільнення з єгипетського рабства. І рушили вони з гор гори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край. І підупала душа того народу в тій дорозі, і промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея: на що ви вивели нас з Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба й нема води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа.
Замість того, щоб бути вдячними за свою новознайдену свободу, ізраїльтяни були розочаровані пустелею як своїм новим місцем проживання. Спочатку вони поскаржилися, що немає їжі, а потім висловили зневагу до манни, яку Бог дав їм для задоволення їхніх харчових потреб. Ця група зосередилася лише на обставинах, які вони вважали незадовільними, а не зосередилися на тому, як Бог їх благословив. Отже, їхнє ставлення до Бога було безперечно невдячним. Невдячне ставлення та нарікання привело до дуже тяжких наслідків. Числа 21:6 говорить: «І послав Господь на той народ зміїв, сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля». Ізраїльтяни усвідомили помилковість своїх шляхів і покаялися, і кажуть: «І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ». Числа 21:7. Однак Бог не забрав змій, а натомість дав людям можливість вірою вижити після укусів. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердині. І станеться, кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. Числа 21:8. Мойсей послухався Божого наказу, і люди були врятовані, засвоївши урок не бути невдячними за шляхи, передбачені Богом. Я знаю, що зробить Господь правосуддя убогому, присуд правдивий для бідних. Тільки праведні дякувати будуть іменню Твоєму, невинні сидітимуть перед обличчям Твоїм. Псалми 140, 12, 13. Служіть Господу з радістю. Радість в служінні є однією з форм вираження вдячності Господу. Завтра продовжимо про це і продовжимо. Я, Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Дякую тобі, Господи, що ти дав нам себе, що ми можемо вірою споглядати на тебе і бути живими, бути спасенними, бути благословенними. Дякую, Господи, за Твою милість. Дякую. Господи, молю Тебе за Україну, щоб Ти милував Україну. Господи, дай кожній людині віру споглядати на Тебе, мати спасіння, мати надію і мати майбутнє в Ісусі Христі і в нашій Україні. Амінь.